Доброго ранку, малята! Вже скоро ми з вами будемо зустрічати свято Великодня. Це свято миру, любові, добра, пробудження природи. На це свято печуть смачні паски, символ добробуту, та розфарбовують яйця, символ життя та пробудження природи. На Великдень люди дарують одне одному подарунки, фарбовані або розмальовані яйця, крашанки та писанки, розмальовані в барвисті кольори, що нагадували явища природи. Синій колір подарував дощик, зелений – травичка, червоний подарувала калина і різні червоні ягідки, жовтий подарувало сонечко. Великдень люди всі чекають, писанки в великодній кошик складають. І ми з вами сьогодні теж зробимо свою писанку. А для цього нам знадобиться зелена заготовка вже писанки, червоний та рожевий пластилін і дощечка. Приступаємо до роботи. Дякую вам, малята, за роботу. До нових зустрічей!